Збройним силам України за надану можливість проводити такий турнір, таке свято сьогоднішній Миколаївської сільської ради та тижневика «Степова зоря» і сайту PETROPAVLIVKA CITY. Тож до вітального слова я запрошую голову Миколаївської територіальної громади Адаєвцева Віктора Миколайовича та головну редакторку тижневика «Степова зоря» та сайту PETROPAVLIVKA CITY Ситнік Ірину Сергіївну.
Я рада вітати всіх учасників сьогоднішнього турніру. Дуже рада бачити так багато учасників команди, і дорослих, і дітей. Дуже приємно, що навіть Павлоград і Першотравенськ бере участь у цьому кубку. По-перше, хочу подякувати Миколаївській громаді, особливо Віктору Миколайовичу, за те, що в нас є можливість сьогодні провести цей кубок. І що ми не втрачаємо цю традицію і щороку її проводимо. І щороку збирається така велика кількість бажаючих поганяти м'яча. Сьогодні всім бажаю перемоги. Ми підготували для всіх призи, і нехай ця перемога кожного з вас буде присвячена сьогодні і перемозі нашої країни. Усім успіху!
Доброго дня всім. Мені дуже приємно, що приїхали ви до нас на Миколаївську землю. Я дякую Ірині Сергіївні за те, що організували і на, ну, Кубок Степової зорі, цей футбольний турнір. Я хочу подякувати всім. Я хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо займатися любимим спортом, це футболом, і грати в нього, зустрічатися, спілкуватися. Це саме головне. Якщо ми будемо більше зустрічатися, спілкуватися, значить, Україна живе і переможе. Ще хочу побажати вам здоров'я, щастя і, звісно, успіхів на футбольному полі. Слава Україні!
Тож дозвольте нам сьогоднішній турнір Кубок тижневика «Степова зоря» та сайту PETROPAVLIVKA CITY оголосити відкритим!
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Давай, давай. Умничка, давай, давай. Хорош. Играй, дальше пас. Бежать, бежать! Бежать по бровке!
Давай, давай, давай.
Завершився наш турнір Кубок тижневика «Степова зоря». Дозвольте від організаторів вручити кожній команді ось такі пам'ятні фотографії. Капітани, будь ласка, підходьте. Тож, за третє місце. За третє місце. Давайте поаплодуємо команді з Петропавлівки.
Віва!
Підходимо.
Третє місце.
За третє місце. Третє місце. Команда Петропавлівки.
Думаешь, хватит?
А змагатися собі замораживай, каже Міша мені. А вот тут, когда ты штангу ловил.
А, там уже
Давай, давай, Валерка.
Іди, блядь.
Буде сьогодні там.
Тут медалі хватає, йому.
Руслан, фотографируй. Фотографируй, иди сюда, сфотографируй, кота сфотографируй.
Медалі хватає, йому. Все, саме головне.
А я кубок. Да, вставать, фотография общая будет. Вот девочка сфотографирует.
За зайняте друге місце нагороджується команда міста Першотравенськ.
Місто Першотравенськ, друге місце. Так, вітаємо вас. Дуже запально грали.
А я не выручал. Ты только, фу, блядь, что вы бьете, блядь. Ну я ж втроем вышел.
І за зайняте перше місце нагороджується команда Миколаївської громади.
Так, ваша медаль, ваша грамота. Ну і, звісно, кубок.
Ну давай.
Михалыча в вольере, блядь, диким кабаном, нахуй, блядь. Когда, блядь, вот помнишь, я
Ну і
Хлопці, підходьте.
Хлопці, медалі.
Телега, бля, хорош рассказ, підходь. І общі фотографії з кубком. Вставайте, команда. Руслан, иди сюда. Сюда йдіть, медалі получай. Ідіть, підходь.
А куда целовать? Вы что? А, я думал,
Давайте в очередь.
А там уже где-то.
А ще дві
І ще номінація.
А, ну так
номінації. Ще нам
Так, вітаю.
Лучше б Михалыч свою эту побил.
Ні, ну хочете поцілувати, цілуйте, я дозволяю.
І Віктор Николаевич там.
Так, конечно.
Та, йопа. Ну і ще залишилось у нас дві номінації. Тож, кращий гравець сьогоднішнього турніру Віктор Громов.
Наші вітання.
Вітаємо. І воротар турніру Лазаренко Михайло.
Так, давайте общу фотографію станемо.
Ну, загальне фото з прапором.
Давайте, хлопці.
Заморились? Так може ще коло зіграємо? Ні, все. Я зрозумів. Ну що ж, шановні друзі, за зайняте третє місце у турнірі Кубок сайту PETROPAVLIVKA CITY нагороджується команда Легіон, місто Першотравенськ. Ще, ще, ще оплески. Мужні, талановиті, завзяті, молодці. Молодці, Легіон, молодці. За зайняте друге місце в турнірі Кубок сайту PETROPAVLIVKA CITY нагороджується команда Космос Павлоград. За зайняте місце в турнірі Кубок сайту PETROPAVLIVKA CITY нагороджується команда Зоря Миколаївська громада. І зараз переходимо до номінації. Кращий захисник турніру визнано Дацько Марк, Космос. Кращий гравець турніру Руденко Данило. Зоря. Кращий півзахисник турніру Васильков Андрій. Легіон Першотравенськ. І кращий воротар турніру Кириченко Вероніка, Зоря Миколаївка.
Я вітаю вас усіх з цими нагородами. Ви сьогодні неймовірно круто грали, особливо такі маленькі хлопчики, було спостерігати за вами одна приємність. Ви всі молодці, дуже класні. Я бажаю вам, щоб ви завжди були в спорті, завжди перемагали, побільше вам таких перемог і змагань. Вітаю вас усіх, ви сьогодні всі чемпіони.
Всі довольні? Все добре? Настрій гарний? Ну що ж, на цій щасливій ноті дозвольте завершити наш сьогоднішній турнір. Дякуємо усім, дякуємо учасникам, дякуємо вболівальникам. Ну і в суботу, 12 числа, ми запрошуємо до нас сюди в село Миколаївка на 248-му річницю села Миколаївка. І буде футбольний турнір теж серед дорослих вікової категорії 18+.